Вітаю, це Обосток. У засобах масової інформації досить широко обговорюють спроможності російського ГРУ. Про це йдеться в розслідуванні The Insider у співпраці з Der Spiegel і C B S. Йдеться про те, що російська служба безпеки може бути причетна до гаванського синдрому в американських дипломатів. Що це за синдром та якою зброєю його викликають, говоримо далі. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник С Б У. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили.
Отже, я б почала з того, взагалі, аби пояснити, що це таке гаванський синдром, перш за все.
Ну, давай так. Це історія, яка виникла орієнтовно з дві тисячі шістнадцятого року, коли перші а, співробітники дипломатичного представництва США в Гавані на Кубі, вони почали жалітися на, на певні синдроми. Погане самопочуття, головний біль, нудота, блювотиння, і там погано, і все погано. Ну, ну погано, погано, ну, це ж людина. Але потім такі історії почали фіксувати по всьому світу, в різних країнах. І загалом нараховується орієнтовно десь тисяча таких випадків по всьому світу з дві тисячі шістнадцятого року. В принципі, за вісім років, ну, доволі багато, щоб не можна просто було списати умовно. Ну, це таке повітря було в Гавані, ну, або, не знаю, там, атмосферний тиск, і ось, ну, слабкі люди. Тобто по всьому світу такі речі відбуваються з представниками посольств США, Канади, різних європейських країн. Тобто це наштовхує на певні роздуми, що, можливо, тут все-таки є штучна, штучна, під, штучне підґрунтя, тобто не просто щось природне, а штучне. І ось, як ви зазначили, ці е, журналісти почали робити розслід-, розслідування та дослідження на цю тему.
Ну, є кілька блоків, власне, там говориться про те, що це акустична зброя, тобто вона існує.
Виходить так, що існує. Загалом, ще раз, тисяча випадків, але уряд Сполучених Штатів, наскільки ми знаємо з відкритих джерел, бо у нас немає офіційних оцих документальних матеріалів, вони тільки двадцять чотири випадки з тисячі поставили під сумнів, кажуть, ну тут щось може бути. Все решта якось вони пояснюються, але знову ж таки ваші колеги-журналісти з цих видань, вони ну, не те, що звинувачують, а кажуть, ну, американці, шановні, шановні, да, у вас дуже завищена планка ваших, вашого розслідування.
Припускають.
Тобто, можливо, трішки треба опуститися нижче, і, можливо, тоді певні факти будуть вже більш логічними для вас, будуть мати більш якесь суттєве пояснення. І ось вони ж досліджували на тему яку, що вийшло співпадіння таке. Там, де з'являлися представники російської військової розвідки, раніше воно називалося Головне управління розвідки, Головне розвідуправління, верніше, то зараз це Головне управління Генштабу.
Те саме, просто вивіска зовсім інша. І там, де з'являлися ці люди, за деякий час у представників, представників дипустанов Канади, США, різних країн починалися проблеми з самопочуттям. Причому серйозні, не то, що вони ось поки знаходяться на робочому місці, в них проблема, додому поїхали, все окей. Ні. Тобто ця проблема е, їхала разом з людьми додому, на відпочинок, е, взагалі додому, коли закінчувалася їхня каденція, тобто вони почуваються погано, продовжують.
А яка тоді кінцева мета <clears throat> застосування такої зброї? Це як змінити одного дипломата, грубо кажучи, так, на іншого, чи зробити так, щоб взагалі були якісь зміни в складі дипломатичних установ?
Я думаю, загальна мета, якщо це все-таки буде доведено, ми ще раз, ми припускаємо достеменних даних, що це дійсно росіяни немає, хоча ми знаємо, де щось погане відбувається в світі, завжди є прямо або опосередковано росіяни, або російський слід, або російські інтереси. Можливо, загальна мета була створити так, щоб у цих країнах дипломатичні установи перестали функціонувати так, як вони функціонують. Тобто, щоб мінімальна кількість людей, щоб вони туди не, не бажали приїздити, щоб вони як чорта шарахалися від «ні-ні-ні, я в Гавану не поїду». Тобто, щоб впливати на а, Сполучені Штати. Тобто, ну, от така мета. Ну, це можна порівняти, знаєте, ще з чим? Те, що Російська Федерація зараз активно працює в Балтійському морі, активно е, придушує радіоелектронною боротьбою джі пі ес-координати, мобільний зв'язок. Тобто, здається, мети такої немає, але ось, ну, в цьому всі росіяни. Тобто таке піратство, таке хуліганство є присутнє.
Ну, якщо зараз е, відкрито говорять, що така зброя існує, от в такому разі, от чому раніше от західні розвідники так само вони заперечували взагалі існування такої зброї? Вони боялися ескалації?
Ну, можливо, не було чітких доказів, що така зброя є. Дивіться, Радянський Союз експериментував над різним видом озброєння, от різним, от взагалі, от перше, що в голову приходить, от це, в принципі, можна віднести і припустити, що потенційно росіяни над цим працювали. Навіть якщо, навіть стара Бондіана, ці фільми про Джеймса Бонда, про де злочинці, щось вони вигадують, якісь промені смерті. В принципі, над цим також працювали в Радянському Союзі, щось таке масштабне, якась масштабна зброя, яка може <clears throat> надати перевагу Радянському Союзу над Сполученими Штатами. Ось акустична зброя тут цілком лягає якось там дестабілізувати, збити функціонал, не знаю, дипломатичних представництв або великих організацій, або певних органів, або взагалі на військових, бо все спочатку відпрацьовується на військових. Як це може впливати на полі бою? Наприклад, там вони ж міряли категоріями якими? От Друга світова, от тут танки, тут артилерія, тут авіація. А якщо ми направимо цю зброю, то у солдатів одразу почнеться там діарея, в них там блювотиння, все, ніхто вже не воює, і ми, в принципі, вже перемогли. Чому б ні?
А можуть бути Виявлені факти застосування такої зброї на фронті?
Ну, поки що ми цього, ну, верніше, якісь інфо, ну, непідтверджена, неверифікована інформація надходила до нас. Ми вже бачили в відкритих засобах масової інформації, що щось подібне відбувалося, але достеменно сказати, що це саме вона, що це ось, наприклад, той прилад, тут от зафіксований був з безпілотника, його сфотографували, поки що я такого не зустрічав. Але гіпотетично воно може бути дійсно.
Ну, загалом росіяни часто використовують заборонену зброю.
Ну, ну давай так, окей, щоб вашим глядачам було зрозуміліше, вони експериментували багато, як і Сполучені Штати, так і Радянський Союз, і Російська Федерація з психотропними речовинами, щоб зробити з солдата такого собі кіборга, щоб він міг сорок вісім годин бігати, не спати, постійно був на адреналіні. Всі над цим працювали, експериментували. Якісь бойові маги, екстрасенси, якісь екстрасенсорні здібності, також це вивчалося, щоб можна було якось це використовувати на фронті. І от акустична зброя цілком реально теж може бути в цьому переліку.
Ну, останнє, що я чула, що російська пропаганда стверджувала, що нібито українська армія використовує подібні методи для того, аби покращити здатність наших солдат.
Ну, це звинувачення стандартне і про бойових гусь, гусей, і там кури бойові, і отруйні комахи. Все це було, все це нас звинувачують. Але ще раз, кож, кожне звинувачення з Російської Федерації, воно відходить, відштовхується від того, що є в них, від їхнього розуміння. Ну, Сполучені Штати не звинувачували Російську Федерацію в отруйних комахах, бо вони цим не працюють. Не звинувачували Китай в отруйних комахах. Окей, коронавірус там от окрема історія. Російська Федерація звинувачує у нас в тому, що, в принципі, над чим вона працює самостійно.
От питання до вас, як до колишнього співробітника от ес бе у. Як, на вашу думку, от на третьому році війни взагалі змінилася присутність російських агентів, спецслужб в світі, в країні? Чи стало їм складніше працювати?
А, вони залишаються, вони є. Є дві країни і два великих міста, які, по великому рахунку, вважаються а, світовими столицями шпигунства. Це Австрія, Відень та Швейцарія, Женева. А, ну, давай так, за Відень можна точно сказати. Уряд, а, уряд Австрійської республіки, він вважає так: якщо от у Відні десь на Штефлі-Плацу або там, не знаю, там Рінгштрасе, там якийсь, не знаю, український розвідник зустрічається, не знаю, з британським розвідником, і якщо їх діяльність не створює загрозу Австрійській республіці, та раді Бога, це займається, ну що, погано, випили кави, заплатили, це податки, нам байдуже. Якщо це дійсно проти Австрії, все, питань нема, ми будемо працювати. Наші дипломати кажуть так: ми орієнтовно знаємо десь десять-п'ятнадцять російських дипломатичних представників у Відні з майже сотні. Хто решта? Говорять, ми гадки не маємо. Що це за люди, чим вони займаються, який в них функціонал, куди вони переміщуються. Бо в них є така історія. Ну, в Швейцарії так само це працює.
Вони отримують дипломатичні представ... паспорти і можуть пересуватися цією шенгенською зоною, поїхати до Чехії, до Болгарії, до Румунії. Що вони можуть робити? Цей паспорт дає їм дипломатичну, дипломатичний імунітет, їх не можна автівку обшукати, затримати. Можна тільки випроводити з країни, якщо вони будуть зловлені на гарячому, і є такий статус діяльність, яка протирічить статусу дипломатичного представника. Все. Ну, а так вони повністю, як, як свого часу народні депутати були Чик-чирік ми в доміку. Вони можуть подорожувати по всіх країнах Європейського Союзу, майже по всіх. Що вони можуть робити? Вони можуть робити певні закладки в лісі, поїхати, наприклад, з Відня до чеського Брно, зайти в ліс двісті метрів під якимось там, не знаю, каменюкою, закласти певний пакунок, і цей пакунок буде лежати місяць, два, три, рік, а потім за ним приїде якась людина, яка теж отримає від там, іншої людини координати, він забере і виконає певне завдання. Наприклад, той же Максим Кузьмінов, якого ліквідували пілот російського гелікоптера, який перегнав його в Україну, його було вбито в Іспанії. Я не виключаю той момент, що отой пістолет Макарова був таким чином теж свого часу закладений десь в лісі російськими військовими розвідниками або дипломатами, і потім його забрала, коли потрібно було час, людина і виконала завдання. Людина не знала, хто заклав цей пістолет, цю вибухівку, ці патрони, ці гроші. Просто прийшов, забрав, зробив справу і поїхав далі. Тобто присутність російської агентури дійсно є. Вони впливають на дипломатів, на економістів, на журналістів. Десь добрим словом, добрим словом і переконанням, добрим словом, переконанням і шантажем, погрозами, а де просто грошима, а де просто е, знаходять людей, які люблять Росію. Так само, наприклад, як Герхард Шрьодер, колишній, колишній канцлер Німеччини, колишня міністерка закордонних справ Австрії, приїхала до Росії, каже, я люблю Росію, так все класно. Ну, тут знаходять людей, є люди. Важко працювати їм дійсно, але можуть, ще можуть.
Ну і, власне, до війни і під час війни ми також спостерігали присутність а, агентів тут і в Україні, в тому числі.
Так, вони були, вони, давай так, до дві тисячі чотирнадцятого року росіяни сюди приїздили, ну, майже вільно, бо вважалося, що ну, це ж ну, не друж, ну, дружня країна, давайте так згадаємо. Приїжджали на паради, гості, багато їх було. Після чотирнадцятого суттєво обмежилося, хоча залишався трафік залізничний, а авіасполучення не було, залізничне сполучення залишалося. І вони мали можливість вербувати людей, купляти, переконувати. І, але повномасштабка багато чого змінила. Я от знаю приклади з колишніми колегами, коли спілкувався, вони кажуть так, ми ж відслідковували людей, які мають проросійські погляди, але ще нічого не зробили, щоб ем, Потрапити під дію Кримінального кодексу. Тобто, так, вони робили якісь там дослідження, якісь круглі столи, там Росія, історія, могуча страна. Ми розуміли, що він такий. А ось після повномасштабки вони кажуть, ми зафіксували такі ось зміни настрою, коли ця людина зв'язується з росіянами, каже, так, одна справа, коли я там ну, вас підтримую, бо я в це вірю, а інша справа повномасштабка. І я повністю перериваю з вами зв'язки. Все, закрили тему, більше я видаляю ваш номер, все, забудьте про мене, я, ну, все, все, закрита тема. Є люди, на жаль, які продовжують співпрацювати з Росією. Пропонують гроші, комусь великі, комусь досить, досить дрібні, не то що досить, максимально дрібні. Я пам'ятаю приклад, дві тисячі двадцять другий рік, коли хлопцю заплатили двадцять гривень за те, що він дав координати моста в Дніпропетровській області. Він каже, ну, да, хоч двадцять, хоч двадцять гривень киньте, п'ятдесят євроцентів.
Ну, також і засоби масової інформації, і церква також має вплив. І досі має вплив.
Звичайно, вже рік плюс Верховна Рада, як так цензурно сказати, вона топчеться навколо цього питання, не може проголосувати. На жаль, є депутати Верховної Ради, які вносять заставу за цих церковників, ес бе у їх затримує, відправляє в СІЗО, суд визначає запобіжний захід СІЗО або е, заставу. І депутат від «Слуг народу» просто вносить заставу, і людина виходить, бо він віруючий, він віруючий, вся його родина віруючі, вони вірять в церкву, вони вважають, що це богохульна справа відправляти священників до в'язниці.
І виходу поки що ніякого немає з цього.
Поки що немає, поки що цей законопроект, швидше за все, він може вийти, знаєте, яким? От по класиці. Ваш син, дядя Шарік, от ліплять, ліплять, ліплять його, а потім може вийти щось. І начебто і заборонили, а начебто і не заборонили. Що це було, не зрозуміло. Рік плюс. У нас просто не буде такого вікна спроможностей. Коли війна закінчиться, ми не кажемо зараз, це буде перемога, чи це буде перемир'я, чи там якась, не знаю, фіксація на землі. Ця церква знову підніме голову, і тоді вже не можна буде зробити те, що можна було зробити зараз. Вона буде своїх цих послідовників виганяти на вулицю, вони будуть штурмувати або пікетувати органи державної влади. Тобто зараз вікно спроможностей є, ми його втрачаємо.
Ну, головне, аби дійсно його не втратити. Ви кажете, ми втрачаємо, головне, аби його не втратити. Іване, я вам дуже дякую за роз'яснення.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був гостем Обосток. Я ж закликаю підписуватися на наш канал. Хто це досі не зробив, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи.